Це Донеччина, повідомляє про це військовий оглядач німецький Юліан Рьопке, це ж видання «Більд». За його словами, тут московити прорвали найсильнішу українську лінію фронту в Донецькій області. Вони захопили села Виїмка і Івано-Дар'ївка, потім увійшли безпосередньо до Сіверська з півдня і вже захопили навіть, за оцінками німецького оглядача, двадцять відсотків території міста, пише Рьопке. Слід е, зауважити, що про входження росіян у Сіверськ пишуть і українські військові, але не в настільки пані, панікерському тоні. Так, військовий на псевдомучной повідомляв сьогодні, що південний фланг Сіверська почав потроху просідати. Ресурс Deep State поки підтверджує лише втрату Івано-Дар'ївки, у Виїмки поки е, сіра зона.
Далі поговоримо і про диверсії на польській залізниці, але спершу вам розповімо про те, що відбувається у ці хвилини прес-конференція і зустріч Володимира Зеленського і Раджепа Таїпа Ердогана у Туреччині. Зараз ми можемо бачити наживо, як це відбувається. Бачимо, що очільник Туреччини зараз має слово, тому пильно за цим стежимо і в разі важливих заяв так само будемо вам їх ретранслювати і розповідати про все найважливіше за підсумками і результатами цієї двосторонньої зустрічі. Поки ж продовжуємо говорити про диверсії на польській залізниці. Для цієї організації і запуску антиукраїнської кампанії був використаний Telegram. Про це, посилаючись на дані розвідки, заявив прем'єр Польщі Дональд Туск у телефонній розмові з українським президентом Володимиром Зеленським. Глава нашої держави своєю чергою наголосив: факти вказують на російський слід за всім цим. Ніхто, окрім Ерефії, у цьому не зацікавлений, зазначив Зеленський. Нагадаємо, правоохоронці Польщі ідентифікували двох підозрюваних у вчиненні диверсії на залізниці. Ними, за твердженням поліції, виявилися громадяни України, які співпрацюють із російськими спецслужбами.
Повідомлення у соцмережах про скидання мін з шахедів, зокрема у Чернігові і інших містах цієї ночі, не відповідають дійсності. Про це заявив український фахівець у галузі радіотехнологій, військовий Сергій Флеш Бескрестнов. За його словами, уламки, які знаходять люди на вулицях і сприймають за міни, це уламки можуть бути, зокрема, українських дронів-перехоплювачів. При цьому пан Бескрестнов все одно закликає не брати подібні предмети до рук, бо росіяни дійсно колись можуть скидати і міни зі своїх дронів, і раніше такі випадки вже були, але ж оці частини наших дронів теж є небезпечними. І, зокрема, Сергій Бескрестнов нагадав про важливість говорити про це дітям. То, шановні батьки, розповідайте про це, вчіть не чіпати незнайомі предмети з цікавості там чи з чого, але дітям заборонено це робити, це може призвести до непоправних наслідків.